До звільненого від бойовиків Вуглегірська сьогодні вперше від початку окупації змогли потрапити проукраїнські журналісти. Знімальна група спецкору пересвідчилася, що геть не кожен там упевнений, що звільнили місто від бойовиків і що ті, хто звільняв, насправді свої. На реабілітацію свідомості місцевих жителів, стверджує Григорій Жигалов, так само доведеться витратити Україні і часу, і зусиль чимало.
Це зараз повертаються мобільні передові групи, що працювали в районі Горлівки, намагаючись ще більше розгромити територію, яку контролюють сепаратисти. Ну а це та сама стратегічна траса, що пов'язує Луганськ з Донецьком. І це ще одне місто, яке перейшло під контроль українських військ. Колона техніки рухається зруйнованими вулицями міста. Бої тут були серйозні. Кожен будинок несе на собі відбиток війни. Уцілілий дах – рідкість, невибиті шибки і не побачиш. У Вуглегірськ ще не встигли зайти колони гуманітарної допомоги з Києва, але місцеві вже починають відбудовуватися своїми силами. Центральний проспект перегороджений обірваними дротами від тролейбусних ліній. На вулиці почали з'являтися люди, зокрема й з дітьми. Дівчина каже, вже не пам'ятає, як довго тривало їхнє персональне пекло.
Недели две, две с половиной, три. Мы уже со счету сбились. Мы уже не помним даже, когда эти взрывы были. Это вообще. Когда пришла Нацгвардия и нас вытянули с погреба, которые кинули гранату. А гранату кинули, мы так, ну, догадываемся, что это было ДНР.
Підвали під час окупації міста бойовиками були найбезпечнішим місцем. Коли розпочалися бої, навіть хвилина на вулиці могла стати фатальною.
Ну, я не знаю как, потому что мы не выходили, потому что один человек вышел, ну, там, во дворе, так его разорвало. Одну ногу только нашли. А один вышел, там, сарай закрыть себя. Его на куски разорвало.
Серед місцевих тут не всі підтримують українську армію. Є й такі, що винуватять її в руйнуваннях, ніби не помічаючи злочинів сепаратистів, озброєних сучасним російським озброєнням. Але більшість, принаймні з тих, кого ми зустріли, натерпілися стільки горя, що вже радіють одному – українська армія разом із собою принесла мир.
Ну, стреляли, а кто стреляли, мы ж не знаем. Ну, летит откуда, что ж, увидишь тот снаряд откуда, только бух, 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 а я по двору как раз вышел там помидоры поливать. До сарая бегу, оно кругом разрывается, что не пойму, еле успел тут погреб, господи.
Зараз на західній околиці міста все ще тривають перестрілювання. Відразу за поселенням замінований бойовиками міст. Там працюють сапери. На сході Вуглегірська вже тихо. Тут проходив кордон ДНР ще позавчора. Зараз тут розтрощений блокпост. І, до речі, ми бачимо, що вже тут пішли пасажирські рейсові автобуси. Ну а якщо звернути увагу на ці укріплення, то можна зрозуміти, що просто руками такі не побудуєш. Тут була задіяна важка техніка.
За останні 2 дні сили сепаратистів відкинуті ще на кілька кілометрів. Вони поспіхом облаштовують нові укріпрайони. Однак українська армія просувається вперед. З Донеччини Григорій Жигалов, Володимир Ситюк, Ігор Камінський. Спецкор 2+2.